Обортація рою. Значить, сім'я в ройовому стані. Витрусили по очереді всі рамки ось, ось сюди, на ряднинку. Поставили колочка, забили гвоздя в колочка, прижали гвоздем оцю уклонну доску. І витрусили всіх бджіл. Одну рамку оставили, на якій матошника одного залишили в цій сім'ї, бо матки там немає. Ми, якщо вона є, то ми її сюди струсили, бо ми всі рамки. Значить, оставили один матошник в цій сім'ї. Тепер бджіл струсили. Ось вони всі. І чекаємо, коли вони перейдуть. Ось вони вже починають йти по доски. І будуть тут вони під доскою сидіти. Це називається обортація роя. Таку назву дав Таранов. Обортація роя по Таранову. По-моєму, сорок шостий чи сорок третій рік. Так, бджоли починають іти. Ось вони. І насоновими железами на остальним бджолам показують напрямок руху. Значить, отут должно бути таке розстояння, відстань, щоб вони не могли перейти. Значить, коли витрушували, нельотна пчола вся, ой, неройова бджола вся злетілась на вулик, а ці тепер йдуть, ройові всі йдуть пішком. Дивіться, як вони прекрасно зараз починають йти. Ряднинка пустіє, вони зараз починають йти. Це буде рій. Значить, вони бриваються, тут одна кучка вже була обірвалась, то я поставив такого патичка, поставив. Але здивлюся, цей патичок, ось де вони тут можуть так начіплятися, що цей патичок соєдинить їх з вуликом, тому треба його розвернути. Якось так. Ідуть, бачите? Ідуть, пішли. Рух бджіл. Посиділи, я казав би, минут двадцять сиділи, ми вже два вулика подивилися після цього, як струсили. Я думав, що навіть не піду, думаю, ми вечір та не будуть йти, а вони пішли. Щас буде. Щоб прискорити цей процес, я з рядна взяв, струсив їх от сюди. І вони вже, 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 вже утворюють. Частина пішла пішком. І я їм ось таке положив, і там вони трошки піднімаються, то є частина тут, а ті всі на доски, от вони всі під низом. І туди он теж. Значить, робив я таким методом раніше, що я зараз неправильно зробив, так як раніше. Ось дивіться, гвоздя забив, щоб не падала Е, Щоб не пускалася доска, я у цю, у цього колка забив гвоздя і все, зафіксував доску. Е, На другий раз, якщо буду робити, то доску треба робити цю меншу. Це дуже довга доска, дуже довга. Її наполовину треба зробити меншу, і вона тоді більше торчатиме догори, і бджоли краще будуть сідати. Ну, як бачите, рядно я сюди струсив, то вони тут ось, ось вони під доскою. І можна все, брати доску і витрушувати. Що я зараз прекрасно і зроблю. Ще хочу додати те, що я поставив тут, був гілячку, я її вбрав через те, що почали по її злазити на цей холстик і на вулик лізти. То я ломачку цю вбрав, тому зараз без гілячки. Бджоли ще не всі позлазили, сюди ще лазять, але часу мені немає, коли коло них сидіть, тому буду трусити. І так, головний процес. Беру доску тепер з бджолами, бджоли ще сидять. Значить, оцього колка треба робити нижчу, щоб туди бджоли не залазили, бо виходить, що час втрачається. Ось я, ось такий рій. Там він, звісно, трохи підождать, він піде наверх, але мені, я ж кажу, часу немає. Тому якось так. Наготовлений вулик, і я потихеньку струшую. І процес. Процес труски. Все, бджоли в вулику. Все, рій сидить. Закриваю. Сутки він не буде вилазити з вулика. Буде, як я казав, дороюватися. Це пінопласт. Вони так жужжать, що пінопласт виходить.